Слюсар-інструментальник. Слюсар-інструментальник виготовляє і ремонтує інструменти, пристрої для обробки та вимірювання деталей. Залежно від виду продукції, що виготовляється, можна визначити декілька груп слюсарів-інструментальників. По виготовленню та ремонту оброблювального і вимірювального інструменту, по виготовленню і ремонту пристроїв, по виготовленню і ремонту штампів та прес-форм для точного лиття. Робота слюсаря-інструментальника починається з читання креслень та іншої технічної документації. Він повинен уявити собі виріб в об'ємі, зрозуміти взаємодію всіх його частин у робочому режимі. Для цього необхідно володіти технічними знаннями, мати технічну спрямованість розуму, винахідливість. Слюсар-інструментальник визначає найбільш оптимальні способи обробки виробу. Важливим етапом є операція розмітки, перенесення основних елементів креслення на поверхню, що обробляється. Для виконання цієї операції робітнику необхідно добре знання геометрії та тригонометрії, способів розмітки площин, а також твердість руки, хороший окомір. Про роботу інструментальника, звичайно, кажуть, що він ловить мікрони при обробці виробу. Цим підкреслюється суть професії інструментальника. Тут важливі не стільки фізичні зусилля робітника, скільки точність рухів, чутливість пальців рук, спритність.
Інструментальнику допомагають у роботі контрольно-вимірювальні інструменти. Вони настільки точні і чутливі, що їх необхідно регулярно перевіряти в спеціальних лабораторіях. Безперечно, майстри цієї професії належать до найбільш обізнаних і умілих робітників на виробництві. Крім високої кваліфікації, майстерності, різнобічних технічних знань, інструментальників відрізняє витримка, терпіння, уважність, відповідальність. Готують слюсарів-інструментальників професійно-технічні училища.
Так уж получилось, что я потомственный слесарь-инструментальщик. Отец мой тут работал на этом заводе и ушел на пенсию в пятьдесят седьмом году, а я в пятьдесят седьмом году начал свою трудовую деятельность на этом заводе и работаю до сегодняшнего дня. Работа интересная, творческая, как раз для пытливой молодежи.